Дощів не було, земля вся висохша. Просто сухуща. А так я наповнюю ці борозенки водою. 120 грам на 10 літрів води. Так ми поливаємо баклажанчики. Всім вітання. Слава Україні! Тут трішки у нас перчика посаджено. Ну, така латочка небагато. Тож вирішив сьогодні його полити. Тут раз, два, три, чотири рядочка полив і пригорнув. І у нас вимкнуло світло. Ну, отак я робив такі борозни попід кожним рядочком. І заливав воду. Гарненько заливав, вона там, щоб гарно промочила, а потім сухою земелькою пригортав. Ну от, чекаю, должны скоро вімкнути світло. Зараз продовжу тут полю. Таке вже навіть койде. Позав'язувалися причинки. А така спека, що треба трішки їм піддати, хоч раз гарно полити. Бо там обіцяю, ще більше жара буде. Хто зна. Оце баклажанчики наші синенькі. Вони стоять, ми їх ховали від колорадів отак отакі бутилки з-під води. Ой, бачите, вони як в юбках стоять. Ми прямо сюди заливаємо водичку. От, і воно тоді потихеньку впитує там. От, а зараз полю, ну, якщо включать світло, звичайно. І потім ще вечором хочу обробити перчик кальцієвою селітрою. Я вже раз обробляв. Це на початку, коли ми посадили, вони активно почали набирати ріст. Ну, не знаю, неділі дві назад, можливо, навіть більше чи менше. І зараз, думаю, сьогодні ще раз обробити. От, ну, чекаю світла. Дочекалися ми світла. А так я наповнюю ці борозенки водою. Ну, гарно наповнюю. Вони трошки впитає. Тоді я сапкою позагортаю так сухенькою землею, все його закрию. Добре, я промочую, ви бачите, тут гарно, нехай напитується, бо земля дуже суха. От так. І зараз остальні також просто залью водою. І все, бо дощів не було, земля вся висохша. Просто сухуща.
Так, оце останні два рядочка дополиваю. Хай наповнюється борозенка водою. Звичайно, цей спосіб, не знаю, як щодо ефективності, але не економний щодо води. Ну, раніше ми зовсім не поливали. Проходили дощики і якось воно все само собою росло. От, поливали тільки коли розсаду висаджували. Але зараз, щоб щось вродило, доводиться поливати. Тож, мабуть, все-таки треба задуматися про капельний полив. Він більш економний, ну і, мабуть, значно ефективніший, ніж такий спосіб. Ну, на сьогоднішній день ми робимо так. Хоча хто знає, передають там в найближчі дні чи навіть тижні дуже здорову спеку, тож не знаю, допоможе воно щось чи ні. Ну, спробуємо. Так, всі рядочки политі. Майже все гарно впиталося. Тепер беру сапку і просто цей рядочок присипаю, щоб водичка не іспарялася, не випаровувалася. Ну, так, як оці 4 рядочка, так і все. Так, зараз я поки загортаю, сонечко вже сіда, і тоді буду бризкати зверху перчик. Отже, зараз перчик буду обробляти кальцієвою селітрою. Кальцієву селітру беру з розрахунку 120 грам на 10 літрів води. Тут я відважив собі, скільки мені потрібно. Зараз я її розколочу. Так, це значить я буду обробляти для того, щоб не було вершинної гнилі на плодах, на самому перцю. Раніше ми нічим не обробляли, перший раз обробляв минулого року. Це я дещо підглядаю здебільшого на каналі Життя як річка.
От, там дуже цікаво розказує пані Валентина про те, як вони вирощують, вони там великими плантаціями. І дещо я беру деякі її поради, застосовую у себе. Тож дякую, пані Валентина, що ви ділитесь своїми знаннями. Отже, ще раз зараз розводжу і побризкаю, щоб не було гнилі. Бо в минулому році у нас дуже здорово ця вершинна гниль побила плоди, вже були такі спілі, гарні, здорові перчини, і вони були частково такі присохші, ну, зветься вершинна гниль. Не знаю, як по-научному. Така. А це наш перчик, який ми посадили по ранній картошки, там де викопали ранню картоплю. Отакий росте. Я його теж полив таким самим способом, як і сьогодні поливав, але це було трошки раніше, днів 5 тому. Він такий вже чахленький був, але полив, підгорнув, і він такий, ну, живенький став. Зараз я також його побризкаю кальцієвою селітрою. От. Нехай він собі росте, можливо, щось то й буде. Він навіть вже викидає квіти. Можливо, щось і зав'яжеться. Так, друзі, буду закінчувати. Наостанок хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу країну, силам ППО і всім, хто причетний, всім, хто донатить, хто як допомагає нашим Збройним силам для того, щоб скоріше прийшла перемога над цією країною, агресором Російської Федерації, яка обстрілює дитячі лікарні ракетами і вважає це правильно. Тож цим нелюдям прощення не буде на кілька поколінь, як не як, а війна все одно закінчиться. Тож я думаю, всім цим. Ой, не знаю, не хочеться матюкатися. Я думаю, ви мене зрозуміли. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна. Слава Україні!